Вирви від снарядів, знищена автівка та потрощені осколками дерева. Щоденний пейзаж українських захисників на Бахмутському напрямку. Російська армія не полишає спроб оточити місто.
Перед початком штурмів стараються нанести артилерійську підготовку, по максимуму задати ураження нашим силам і потім здійснити штурм, наступ силами там вагнеровців і зеків в пішому порядку.
Тут, на другій лінії оборони, хлопці окопуються. Жартують, такі вправи з лопатою добре зігрівають в мороз. І хоч копати промерзлу землю під обстрілами важко, розуміють, що вкрай необхідно.
Летить, і треба і копати, і ховатися, і це все робити одночасно. Готуємо лінію оборони на випадок, якщо противник прорветься з, ну, з того рубежа, що там, ми вже маємо тут зайняти позиції і стримувати його.
У перервах бійці гріються біля саморобної пічки.
Кипіточок, чай, кава, капучино.
Лопату в руках тримає і Андрій. Будівельник у цивільному житті, на тепер він бойовий медик.
Треба бути, перш за все, спокійним, а тоді все це, воно приходить. Було це в Бахмутському товаришу, пройшла куля через челюсть і вийшла в шиї. Нічого, зупинив кровотечу. Зараз живий, дякувати Богу.
У цьому підрозділі майже виключно мобілізовані. Стримують російську навалу вчорашні вчителі, інженери, лікарі. Максим дев'ять місяців як у війську. Та разом з побратимом вже встиг відбити у росіян шматок рідної землі під Соледаром.
У них була потужна лінія оборони, але ми її пробили. Трошки нам, звичайно, бракнуло можливості і сил, щоб далі піти і далі їх пробити. Але ми закріпилися на тих рубежах. Ми просто дійшли до того, що ми були до них метрів до сорока і чули їхню паніку. Якщо я пропущу мати, які вони говорили, вони нічого не говорили.
За ворога, говорить, артилерія. Починається обстріл, всі ховаються в укритті.
Метрів, не знаю, шістдесят вісімдесят.
Хвилини затишшя, час добігти до машини, роздивитися, що наробили снаряди, та їхати далі.
Обстріл тривав приблизно півгодини. Російська армія гатила з артилерії калібром сто двадцять два міліметри. Посічені кілька автівок, як військові, так і цивільні. З передової на Донеччині Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.